Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Вибачте за довгу тишу, була творча криза. Сьогодні на каналі буде багато змін. Від назви до мови. Вибачте тих, хто був з інших країн і зараз, напевно, не зовсім зрозуміє мене. А сьогодні у мене для вас дещо унікальне. У моїх руках не просто колекція. Це два унікальних кишенькових годинники, які зберігають частину минулого і розповідають історію українських міст. Вони важливі не лише для колекціонерів, а й для всіх, хто цінує пам'ять і час. Це частинка історії, два унікальних кишенькових годинника, два уламки часу, зафіксовані в металі. Годинники присвячені українським містам Полтаві та Одесі. Але розповідь буде не лише про механіку чи дизайн. Ці годинники – нагадування про те, що пам'ять не можна втратити, що час – це не лише стрілки та циферблати, а й те, що ми пережили, і те, в чому живемо сьогодні. Полтава 1100 років. Місто сили і пам'яті. Полтава – одне із найстаріших українських міст. Коли ці годинники вийшли, вона святкувала свій 1100-й ювілей. На передній кришці герб Полтави у золотому орнаменті. Це не просто малюнок, а символ, який несе в собі дух землі, що століттями боронила свою свободу. Сьогодні Полтаві вже 1126 років. Минуло майже 3 десятиліття, і знову Полтава у центрі історії. Тільки цього разу не свята, а обстріли. Той самий метал. Колись він жив у годинниках, об'єднував людей і відлічував час. А сьогодні той самий метал у ракетах, які роблять у тій самій країні, що зараз руйнує наше місто. Кожен удар по Полтаві – це удар по серцю. Але місто тримається. Люди працюють, діти вчаться, волонтери допомагають. Полтава, як і сотні років, залишається символом сили і гідності.
Коли я беру ці годинники в руки, я бачу не тільки 1999. Я бачу 2022, 23, 25. Я бачу нескорену Україну. У цих годинниках класичний сріблястий циферблат. А на задній кришці витончені візерунки. Це надзвичайно рідкісний годинник, випущений у дуже обмеженій кількості. Якщо у вас є можливість додати його до своєї колекції, обов'язково скористуйтеся нею. Золотий Герцог – місто, яке ніколи не мовчить. Одеса. Одесу важко описати одним словом. Це не лише порт і море, не лише архітектура чи гумор. Це особлива енергія. На кришці цих годинників портрет герцога де Рішельє. Знизу надпис «Одеса, 1794-99 роки». Їх створили на честь 200-річчя міста, але справжній дух Одеси поза часом. Сьогодні над містом лунають сирени. Його культурні пам'ятки стають мішенню для ракет. Але Одеса не здається. Навіть під обстрілами тут є місце для життя, любові і жартів. На звороті скрипаль. І напис італійською «Aspetto l'ora». Я чекаю часу. Ці годинники не продавались в магазинах. Їх вручали як подарунок на День міста. Є легенда, що випустили лише 200 штук на честь 200-річчя. Але це неправда. Мені навіть траплялася ціла партія з 11 годинників, які не роздали. Тож їх було значно більше. Але найцікавіше прихований напис усередині.
Бачите? Глядацький центр «Золотий Герцог». Такі таємні відмітки на молнії – рідкісна річ. Дивлячись на цей годинник, я бачу не лише механізм. Я бачу епоху людей, міста, що пережили злети і трагедії. Для мене ці годинники більше, ніж просто річ. Це спосіб тримати в руках минуле, щоб не загубитися в теперішньому. Мене часто питають, чому ти їх не продаєш? Це просто ж годинники. А я відповідаю: ні. Це не просто. Це герб Полтави, що стоїть навіть під прицілом. Це обличчя Рішельє, символ Одеси, який ніколи не мовчить. Це пам'ять. І навіть якщо колись вони зупиняться, для мене вони назавжди залишаться частиною історії. 2 вересня Одесі 610 років від першої згадки. Годинники можуть зупинитися, але час – ні. І пам'ять теж. Ми живемо у важкі часи, але саме зараз важливо пам'ятати. Бо пам'ять – це наша сила. Ці годинники нагадують мені про міста, де живуть світлі і нескорені люди. Нагадують, що Україна – це не просто країна, це наш дім, це наш час. Ніхто його не відбере. Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо у вас є подібні годинники, діліться в коментарях. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, і підписуйтесь, бо попереду ще чимало історій, які варто зберегти. Також я створив телеграм-канал, в якому ми можемо спілкуватись і виставляти оголошення годинників. Ссылка в описі. Ви були на каналі Зберігач часу. До зустрічі!